Студент Нікіта Батозський створює та продає одяг з університетською символікою. Про власну справу хлопець мріяв вже давно.
Я б не хотів ніколи працювати ані на якихось там родичів, батьків, ані у великих корпораціях. Десь ще зі школи я зрозумів, що я не хочу жодного дня працювати на когось. І тому мені подобається поки що йти цим планом, і я бачу себе тільки як підприємця. Коли ми починали, нам просто хотілося якось себе реалізувати і щось зробити самостійно. А зараз я розумію, що я не хочу це так би бросати, мені подобається, і я б хотів розвиватись далі в цій індустрії. Мені здається, що якщо всі, хто працює з тобою, отримують від цього задоволення, якщо останній користувач, до якого це дійшло, отримує задоволення, тоді і ти будеш отримувати задоволення, і твій бізнес буде успішним.
Проте орієнтація на покупця не єдиний секрет успіху Нікіти.
Завжди треба слухати тільки себе, і багато хто, навіть мої батьки спочатку не підтримували мене. Тобто це не повинно вас зупиняти, ви повинні слухати тільки себе, бо насправді багато хто і не бажає вам успіху. Тож не слухайте нікого і робіть тільки те, що ви самі хочете.
Вікторія Сидоренко, Саша Костриба. Спеціально для епізодів.